Вітаю! Я Ольга, я психотерапевт гештальт-підході. Для мене цей метод це можливість пізнати людину цілісною, її почуття, її думки, її тілесні сигнали, її стосунок, стосунок з собою, стосунок з оточенням і наш з вами стосунок, який відбудеться на сесіях. Я багато часу приділяю контакту тут і тепер. І ці тілесні усвідомлення, щирий діалог між мною та клієнтом це і буде наш контакт, який ми будемо досліджувати. Звичайно, спочатку в терапію я прийшла як клієнт працювати зі своїми болями, з власним досвідом, з пошуком себе. І гештальт допоміг мені відчути, що з любим досвідом я можу бути не тікаючи, не боротися з ним, а проживати цей досвід по-різному, але так, щоб це не нищило мене. І це дуже змінило мій спосіб життя, моє ставлення до життя і моє ставлення до того контакту, який я будувала з людьми, і до людей, до оточення, до близьких. І, звичайно, хочеться ділитися цим з іншими людьми. Я уважна, емпатійна, я чесна в контакті з клієнтом. Мені важливо не виправити те, що я вважаю поламаним, а допомогти побачити клієнту свої чесні почуття, свої чесні потреби, зустрітися зі своїми чесними емоціями. І я вірю, що в кожного є свій внутрішній ресурс, і моя задача допомогти створити той простір, де можна проявити цей ресурс. Що ми робимо на сесії? На сесії ми разом з вами будемо досліджувати, що відбувається з вами саме тут, саме тепер, що в ваших думках, в вашому тілі, що з вашими переживаннями, як це пов'язано між собою. І це не розмова взагалі про життя, а це живий діалог, в якому стане зрозуміліше, який ви контакт будуєте з собою, який ви контакт будуєте з оточенням і світом. Часто після сеансу з'являється більше ясності, внутрішнього такого спокою і внутрішнього простору.
Ну, звичайно, іноді буває навпаки, з'являється більше запитань для себе, і це також процес психотерапевтичний, який є дуже важливий. Мені близьке тепло, гумор. Люблю проводити з погодження, звичайно, клієнта, можливо, якісь експерименти під час сесії. Це такий спосіб дослідження і підтвердження або спростування якихось гіпотез. Люблю довіру під час сесії. І я не створюю дистанції, я є поруч. Намагаюся створити те безпечне середовище, де можна спробувати якось себе проявити так, як не вдається в звичайному житті. І я вірю, що зміни народжуються не від порад, а від того живого контакту, де є прийняття і є довіра.